Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені. І ми сьогодні з вами дивимося знову ж таки нумерологічно-рунічний прогноз на цей тиждень для України. Одразу кажу, так, хто ще не дивився розклад ленорман, де ми шукали з вами, де наша перемога на цей рік для України. Коли ми з вами робили рунічний розклад великий для України на цей рік, передивіться, будь ласка, і прогноз на 2026 рік для України. Знову ж таки, передивіться, будь ласка, там дуже багато відповідей. І зараз ми бачимо, як розгортаються події, які підтверджуються те, що показали вже на прогнозах і нумерологічний, і рунічний, і на картах ленорман. Одне за одним розгортаються ці події. Чи це буде важкий шлях для нас? Ну, скажу так, ми вже пройшли набагато більше. Вже набагато більше, і зараз просто цей рік буде радикально змінювати не тільки позиції, не тільки свідомість, а й конкретно на фізичному плані буде дуже багато змін щодо країни, щодо влади і всього іншого. І ми з вами будемо це спостерігати. Але не просто спостерігаємо, а включаємо нашу свідомість і долучаємося до цього. Ну, я в якому сенсі? В тому сенсі, що не робимо так, що я вне політики, я десь там далі, я не хочу, тому що, як сказав той же Черчилль, так, якщо ви не цікавитесь політикою, то рано чи пізно вона зацікавиться вами. Тому тільки свідомо. Ми допомагаємо максимально нашим ЗСУ, ми перевіряємо всю інформацію і джерела інформації, і з декількох навіть джерел беремо інформацію для того, щоб потім логічно її отак от зібрати, не емоційно, логічно її зібрати і зрозуміти все ж таки, що зараз переважає і які зараз пріоритети. Але допомагати ЗСУ будемо, якщо не може, називається корупціонована влада, якщо вони не можуть це зробити, забезпечити, то надія на нас з вами, як і було від початку війни. Тому давайте будемо свідомі і будемо це робити разом. І так, давайте зараз дивимося на цей тиждень. Від 12 і до 19 січня, я вам одразу пишу і трошки далі, для того, щоб ви вже знали, як пройде понеділок, особливо того, що він ще і непростий. Там, де знаки оклики, ви вже знаєте, це завжди буде така особлива увага і може бути підвищена небезпека. Небезпека ракетних атак, наприклад, шахедних і взагалі щодо війни. І так, давайте з вами підемо Конкретно по днях. Подивимося і загрози, і процеси, і енергетику днів, і геополітику, можливі події, які можуть бути. І починаємо з 12 січня. І так, наше 12 січня, дивимося знову ж таки число дня 5, руна дня Райдо. Для України число, як ви бачите, 1, для Росії 6. Це день руху, але не просто руху вперед. Райдо, вона любить рухатися вперед. І навіть п'ятірочка каже про те, що треба бути більш адаптабельними до всіляких змін. А це рух через зміну траєкторії. Райдо ніколи не про спокій. Вона про шлях, про рішення в дорозі, про зміну напрямку, про те, що вже прийшов час щось робити далі. Як знаєте, зробити таке русло якесь, прокопати, по якому далі ми підемо, такий сформувати якийсь вектор. І сьогодні дуже важливо розуміти, те, що ми бачимо ззовні, може бути не остаточною картиною. Це буде вектор руху. Чи є загроза щодо прильотів і іншого? Є. Але найбільше вона буде відчуватися на лінії зіткнення і там, де от у нас зараз так створилися як буферні зони, на жаль. От недалеко від лінії зіткнення. Особливо коло водних якихось простірів, річка, наприклад. І великі, і маленькі. Можуть бути активні дії, маневри, зміщення акцентів. Але це не день тотального удару, це день більше перевірки, день пробування ґрунту. І для нас одиниця – це і про внутрішню силу, і про здатність тримати баланс навіть у хаосі. І навіть задати таких от серйозних якихось дій і на фронті навіть щось таке зробити таке активне, те, що зможе нам допомогти просунутися далі і деокупувати наші території. Для Росії 6 це може бути показувати так, як дезорієнтацію, помилки. І, ну, скажімо так, коли влада, ну, взагалі ніякої уваги до свого народу. Ну, ми це знаємо, для них це ж все ж таки, як от вони кажуть, що баби ще нарожають, так? І що тільки оце треба тільки отак от вирощувати нових солдатів, нових вбивць. А там нехай вже ходять і на двір, і проростають в гнилі і в болотах, але хто там про це думає, думає тільки про те, щоб гроші виділяти на війну, щоб вбивати людей. Вбивати людей в іншій країні. Хоча вбивають і своїх. Там називається це ваш вибір, але до нас не суйтеся. І в цей день може з'явитися ще й інша подача інформації. Можуть обговоритися перемовини, можуть, навіть якщо вони ще не оформлені офіційно. Нагадую, Райдо задає напрямок, вектор. Але це називається як, ну, тільки вектор. Це ще не оформлено офіційно, але вже так. Можливі навіть перемовини щодо обмінів військовополоненими. Підготовка до них, знову ж таки, вектор.
Або навпаки, можуть ще бути якісь інформаційні вкиди, які мають заплутати людей. Це день, коли нам важливо бути максимально адаптивними і не чіплятися за одну версію подій, не втрачати внутрішній спокій, а перевіряти інформацію з декількох джерел. 13 січня, ось день значно складніший. Число дня 6, руна дня Кенас. У нас 2, у Росії 7. І вже поєднання оце 2-7, я вам вже не перший раз кажу, що це для нас, ну, це критичне. А ще й Кенас. Кенас – це вогонь. Інколи це може бути і теплий вогонь, той, який зігріває наше, наприклад, житло. Але якщо у нас ідуть такі дуже активні, і основа дня дуже серйозна, 13-4, то я б сказала, що це може вогонь бути, який може спалювати, який може вийти з-під контролю. Ну, і такий сигнал високої загрози. Це і день, і ніч, коли можливі провокації, можливі підриви, це коли можливі ракетні атаки, удари по стратегічно важливих об'єктах, диверсійні дії, інформаційні атаки з елементами так паніки, щоб посіяти більше. Особливо напружено може бути ніч і під ранок, але і денна фаза, я скажу, несе в собі доволі високі ризики. Ми з вами сьогодні будемо далі дивитися попередження для наших міст та селищ, подивимося, де вони можуть відігратися максимально. Це не той день, коли треба розслаблятися. Це день, коли буквально весь простір, він як іскрить. І у геополітиці це може бути доволі жорстка фаза спроби натиску, демонстрації сили, спроби зламати нас психологічно. Але нас не треба вже намагатися зламати психологічно, ми з вами витримали стільки, що витримаємо ще трошки і відбудуємо нашу Україну ще краще, ніж вона була до того. Обов'язково так і буде. Україна була, є і буде. Це обов'язково, тому що є деякі прогнози, мені потім пишуть і питають, що кажуть, що Україна зникне. Ні, не зникне. Ні. Цього не буде. 14 січня 2026 року. 14 січня напруга не зникає. Загальне число дня 7, руна дня Гебо. У нас 3, у Росії 8. Гебо – це руна обміну, але обмін не завжди буває добровільний. Це ще руна дару, але як ми їм скористаємося? Це, знаєте, така точка перехрестя, де хтось змушений платити якусь ціну. І тут ми бачимо дуже небезпечне ще поєднання. Можливі прильоти, можливі руйнування. Особливу увагу я б звернула на ціль дня 16-7, от якраз тут може це бути, по 16 енергії. Тут ще можуть бути прильоти десь по структурі управління, по адміністративних будівлях, контролюючі органи, ТЦК, наприклад. І що дуже важливо, це може бути, наприклад, ще шпиталі, госпіталі, якісь медичні об'єкти.
Тому пишемо рунічні захисні формули. Я вам завжди про це нагадую, але коли вам кажу пишемо захист, це не значить, що ми пишемо слово захист, бо я бачу в коментарях, як ви пишете. Так, наше мислення так створює ще те, що треба, але я вам завжди нагадую про рунічні формули, які я вам розміщую в кожному опису. В кожному опису під відео є посилання на відео, де я вам прописую захисти, рунічні захисти, які треба перейти по цьому посиланню, подивитися це відео, поділитися з іншими, щоб вони так само скористалися ним, і прописати їх, обов'язково прописати, оговір зробити, активувати, прикріпити десь там над одвірком, над вікном, ну, де ви знаходитеся, чи на руці прописати. Обов'язково переходьте вниз, обов'язково дивіться. Якщо хто не може розібратися, приєднуйтеся до нашої групи в телеграм-каналі «З перемогою в серці». Пишіть свої питання, там вам відповім обов'язково, і там в закріплених повідомленнях знову ж таки є наші рунічні формули, захисні формули. Але якщо пропише це одна людина, це буде один ефект. Але якщо пропише це багато людей, багато, от тоді це вже інший ефект зовсім. Він буде, ну, працювати могутніше. Тому нагадую вам, переходимо за посиланням, отак от внизу. Дивимося це відео, робимо як треба, як все там написано в відео. Будуть питання, пишіть обов'язково, чи переходьте в нашу групу і знову ж таки пишіть там питання, і я вам відповім обов'язково. І поділіться з іншими для того, щоб якмога більше було прописано цих захистів. Ну, скажу так, цей день 14-го, коли можуть бути по символах контролю і стабільності. І це, ну, скажу так, це ще день і ніч десь підвищеної трохи небезпеки, хоча тут більше небезпека підвищена, от бачите, ранок і день. А от 15-го це може бути з 14 на 15, це може бути вночі. Хоча загальне число дня 8, карма, справедливість, род, поєднання з родом, руна дня вуньо, радості. Для України 4, для Росії 9. Але в цьому дні руна радості стоїть в напрузі. Це радше спроба створити ілюзію нормальності на фоні хаосу. Тому загрози можуть зберігатися і вдень, і вночі, і можливі провокації якісь, підриви, прильоти, інформаційні маніпуляції, які будуть намагатися показати, що все вроді добре, коли насправді ситуація складна. Пам'ятаємо про це, думаємо своєю головою, а не так, що ми, як ото страус в железобетон, там всунулися і про нічого я не хочу не бачити, ні чути. Ні, це наша безпека, це наша країна, це наше майбутнє. Тому ніяка страусіна політика зараз нас не врятує, вона тільки розтягне по часу війну і загрози. Тому ні, тільки свідоме сприйняття світу і того, що коїться в нашій країні. Тільки свідомо. Для України четвірка – це все ж таки опора, фундамент і витримка. Витримаємо все, і навіть буде якась для нас підтримка. Для Росії 9 – це критична точка, де вони можуть переходити навіть межі і позиціонувати знову ж таки себе як великими миротворцями, а на справі робити якусь дуже серйозну провокацію. Особливо от в цей день, це може бути вночі, під ранок, щось може бути провокаційне. Тому будьте уважні. 16 січня у нас 9. Руна пуста, вірт, може змінюватися все на протязі дня дуже серйозно, і тому тут небезпечні можуть бути моменти, тим паче, що у нас ще стоїть як основа дня 16-7. Отут так само закладена загроза. У нас 5, у Росії одиниця. Одиниця так само, як в мінусі, це може бути доволі агресивна енергія. Тому, ну, скажу так, серйозно може бути. І дивіться, руна Вірт – це непередбачуваність. Це той день, коли події можуть розгортатися не за жодним якимось сценарієм, а який ми собі навіть уявляли раніше, а це коли доля втручається напряму без попереджень. Є загроза, вони реальні. Особливо вночі і вдень на лінії зіткнення. Ще, що може бути, провокаційні дії, підміна фактів, викривлення інформації по 18, тут у нас 18-9. Це може бути раптові зміни тактики, це може бути перегрупування і переброска військ Рашки, що вони можуть десь перекинути. Дуже важливий акцент цього дня – вода. Ціль дня 18-9, який показує, що може бути на зони, особливу увагу, поблизу річок, водні переправи, наприклад, дамби, або територія, де вода відіграє стратегічну роль. Все може змінюватися на протязі дня дуже швидко. Те, що зранку виглядає як одне рішення, вже за кілька годин може бути переглянуте. Для України число 5 – це все ж таки здатність швидко адаптуватися і не втрачати контроль. А от для Росії, то що я кажу, це загрозливо, тому що одиниця, імпульсивність, різкі рішення і спроби продавити силою. Це день, коли не можна втрачати пильність, навіть якщо здається, що все затихло. Ні, ні в якому разі. І пишемо знову ж таки рунічні захисти. Прописуємо руни, прописуємо захисні руни для того, щоб захистити себе, свої домівки, своїх рідних та близьких. 17 січня, загальне число дня 1. Руна феху, руна матеріальної бази, достатку, ресурси, фінанси. У нас 6, у Росії 2. Дуже активний день може бути. Число 1 завжди запускає якісь серйозні такі процеси. Феху – це ресурси, фінанси, забезпечення, матеріальна база. І небезпека цього дня може проявитися в день через активні дії і спроби проривів або тиску. Але водночас це день, який може принести для нас, для України, серйозну фінансову або матеріальну допомогу. Прямо дуже серйозну. Тому що тут і руна феху про фінансові, і шістка сама по собі про опіку і допомогу. Тому це може бути підтримка від партнерів, це може бути постачання зброї, це може бути постачання якихось засобів безпеки або рішення, які стосуються економіки війни. І якраз у нас це іще шістка підтримує нас, якраз баланс, допомогу дасть від союзників. Для Росії 2 – це доволі слабка буде позиція в цей день, залежність, нестійкість, але можуть діяти як провокаційно більше і от так, слизько, ну як завжди вони оці рашисти діють. Ну, можуть в цей день активізуватися перемовини ще про ресурси, можуть з'явитися заяви щодо допомоги Україні або рішення, які будуть впливати на економічний стан сторін. Це день, коли ми можемо отримати дуже важливу опору. Навіть якщо зовні це буде виглядати напружено, але в цей день може сформуватися дуже серйозна опора для нас на майбутнє. 18 січня – дуже сильний і дуже непростий день, з однієї сторони. Дуже багато двійок, що дає такий підвищений рівень енергетики, і сам день під двієчкою вроді. Руна Уруз, руна енергії, для нас 7, для Росії 3. Це завжди показник, якщо Урус і багато двійок, показник потужної нестабільної енергетики. Двійка – це напруга між полюсами. Урус – це сила, це вибухова енергія, первинний імпульс. І цей день буде демонстрації сили, тому можливі енергетичні випади, удари по енерго або електро якихось об'єктах, там, чи інфраструктуру, яка пов'язана з паливом, електрикою, енергетикою, теплом. Це може бути що, електростанції, трансформаторні підстанції, об'єкти якісь енергозабезпечення. Але в цей день у нас працює добре захист вищих сил. Витримка і що нам треба робити більше стратегічно, стратегічно мислити наперед. До речі, цей день, коли можуть бути віщі сни снитися, і ще ви можете поспілкуватися з вашими предками і з тими, хто зараз вже вийшов з цього втілення, але може вам передати якусь інформацію. День якраз для цього дуже гарний. І цей день ще може бути небезпечним тим, що це коли ворог буде демонструвати свою силу, але не завжди розуміти наслідки своїх дій. І тому це потім для них прилетить ще більшими проблемами. І 19 січня, це наступний понеділок, число дня 3, руна дня Турісас. Активно. У нас 8, у Росії 4. Тут загрозу видно чітко і однозначно. Турісас – це руна удару, пробивної енергії. Ну, не завжди прямо удару-удару, це ще одна із самих могутніх захисних рун. Я вам даю навіть, знову ж таки, рунічні захисні стави, якраз там, де є руна Турісас, особливо для воїнів, дуже гарно захищає. Але коли ми одразу все бачимо разом, це ми бачимо в основі дня от загроза, підвищена загроза і вдень, і вночі. Ми бачимо, що може бути силовий удар, і це агресія, яка виходить за межі, це як втрата контролю.
Небезпека вночі, під ранок, та й вдень є. Можливі ракетні атаки, масовані удари, демонстративні силові дії. Але тут важливий момент. Для України число 8 – це відповідна сила, це можливість наносити серйозні точні удари відповідь. І навіть дуже серйозні, такі, знаєте, кармічні і дуже серйозні. Росія буде намагатися якось зробити жорсткою структуру і закріпитися на якихось позиціях. Але це воно буде тріщати під навантаженням, і Турісас, який, як молот Мьольнір, так Тора, Бога Тора діє і називається «Наших б'ють, давайте нанесемо удар». Він добре посилає все, що направлено неправедним шляхом, те, що несправедливо, він дуже добре захищає і посилає назад. Назад ці удари. А в нас ще в цей день якраз 8 ми зможемо завдати кармічних ударів по ворогу. Цей день, коли конфлікт може загострюватися, але водночас і баланс сил зміщується на нашу користь. Одним словом, цей період, цей тиждень – це коли не треба ігнорувати сигнали безпеки і уважно ставитися до енергетичної та інформаційної сфери і зберігати внутрішню стійкість. Ну, скажу так, якщо так підсумувати, то ми маємо справу не просто з окремими напруженими днями, а цілісна така хвиля трансформації, загроз і переломних моментів. Цей день як почнеться з руху і зміни бачення 12 січня, райдо, воно заложить такий вектор. І потім як почне змінюватися різко ситуація. І дуже важливо триматися за одну єдину картину подій. Простір ніби змушує нас вчитися швидко адаптуватися і розуміти, що ми вже на шляху до перемоги, ми на шляху до миру, але чи буде це простий шлях, ми вже знаємо з вами ні. 13-14 – це зона такої пікової напруги. Це дні, коли загрози зростають і вдень, і вночі, провокації, можливо, підриви, удари по стратегічних об'єктах, по символах контролю чи стабільності. Оце може бути якби частиною сценарію. Тут дуже важливо не ігнорувати сигнали тривоги і не недооцінювати ризики, і писати захисні рунічні формули. Обов'язково. 15 січня дасть такий ще один шар. Інформаційні можуть бути. Можуть бути спроби створити ілюзію нормальності, радості, свята на фоні складної реальності. Ми вже з вами на це не ведемося. Ніяких вже по принципу ми нічого не бачимо і смажимо шашлики. Ні. Ми реагуємо, допомагаємо, діємо. Тільки так. І думаємо головою. І 16-го особливий день, порожня руна Вірт, показує, що події можуть розгортатися абсолютно непередбачувано. 17-го несе іншу якість. Попри активність і небезпеку в день, цей день ресурсів все ж таки, фінансова, матеріальна допомога. 18-го день потужної енергетики. Багато двійок, руна Урус говорять про демонстрацію сили, можливі удари по енергетичній інфраструктурі, хто живе десь недалеко, будьте дуже уважні.
І 19-та кульмінація Турісас показують агресію, яка може вийти за межі, але може сила зміститися, акценти. Що ми, Україна, здобуває більшу силу, як перелом отакий йде сили. І ми можемо задати дуже серйозні відповіді в нарашку, дуже серйозні. Так що баланс сил тут уже не односторонній, ні, а якраз може дуже серйозно змінитися. Що нам треба? Берегти себе, писати захисні рунічні формули, стави рунічні, ті, що знову ж таки в опису є, не ігнорувати сигнали безпеки і пам'ятати, навіть у найскладніші дні ми бачимо, як поступово зміщується енергетичний баланс. Україна була, є і буде. І обов'язково наступить мир, обов'язково ми переможемо, Україна відновиться, це обов'язково. Так що слава Україні нашій, слава нашим героям, яким допомагаємо активно, долучаємося до всіх зборів, які ми проводимо в нашій групі з перемогою в серці в телеграм-каналі. Обов'язково їм зараз найважче, нашим героям в холодних окопах, найважче. Тому пам'ятаємо про це і долучаємося до допомоги. І смерть, смерть клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. Так є і так іще й буде. А Україна була, є і буде. До зустрічі, друзі. Далі ми з вами зустрінемося вже на попередженні для наших міст та селищ на цей тиждень.